Добрий день. Це друге відео, в якому я продемонструю налаштування обробки реєстрації чеків ПРРО ВебЧек в типових конфігураціях BAS. Обробка доступна на сайті вебчек крапка ком крапка ю а, або я залишу посилання в описі для цього відео. Перейдемо до налаштування. Обробка підключається через додаткові друковані форми і обробки. Додати з файла. Вибираємо файл обробки. Розміщення – це документ, з якого буде виконуватись друк чеків, реалізація товарів або видаткова накладна. Записати, закрити. Перевіримо, що обробка підключена і працює. Заходимо в документ, друк, друк чека ПРРО. Так, з'явився новий пункт. Обробка відкрилась. Обробка налаштована вірно. Можна реєструвати чеки. За потреби є можливість налаштувати банківський термінал. Переходимо на закладку «Банківський термінал». Протокол. Протокол – це протокол, з яким працює ваш термінал, який в нього зашитий, який вам налаштував банк. Адреса – це тип підключення, як у вас, яким чином термінал підключений до вашого комп'ютера. Наприклад, це по Wi-Fi, по Ethernet або через ю ес бі. Мерчант – це номер мерчант, який надає банк, який запрограмований у вас в терміналі. Наприклад, Приватбанкі це нуль або один. І фіскальний номер, який буде працювати з цим мерчантом. Перевіримо, що обробка налаштована для роботи з терміналом. Так. Зберегти налаштування. Керування е, наступне – це керування засобами оплати. Е, обробка дозволяє додати засоби, засоби, засоби оплати, які вам потрібні для вашої діяльності, або змінити. Бажано це все робити в закритій зміні, змінювати або додавати засоби оплати. Зараз я спробую додати. Тестовий засіб два. Додати. Засіб додано. Спробуємо пробити чек. Відкриємо зміну. Зміна відкрита.
Встановити форму оплати тестовий засіб два і реєструємо чек. Так, чек зареєстровано. Все добре, обробка налаштована і перевірена. Дякую.